Так? Я є прибічником імперативного мандату вже багато років. Тому що я вважаю, що для того, щоб закріпити пропорційну систему, треба, щоб був імперативний мандат. Треба це було робити в парі. Ми зробили партійну систему, а не зробили імперативного мандату. Від того ми маємо цю можливість. Тобто на сьогоднішній момент кожен депутат вільний. Тобто оці епітети, які там Тимошенко і її команда сьогодні приміняють, це все епітети, я розумію. В неї забрали владу, вона обіжена на всіх і на тих, хто з нею не хоче працювати. Члени партії «Народна влада» вийшли з «Батьківщини» ще літом, коли вона ще була прем'єр-міністром і балотувалася президентом. Я знаю, що ті самі епітети ми також маємо, наші депутати, але я написав заяву, пішов з посади міністра із партії «Батьківщина», ще коли вона була фаворит, коли вона була прем'єр-міністром і думала, що стане президентом України. І, і ті члени партії від нас те саме зробили, так? Тобто в нас немає ніяких зобов'язань політичних перед Тимошенко. От. І є право конституційне вільного мандату. У нас немає імперативного мандату. Тому що люди, які переходять сьогодні із цих партій в партію регіонів, вони несуть виключно політичну відповідальність перед громадянами. Це да. Якщо громадянам це підтримують, значить вони будуть голосувати за ті списки, де ці люди будуть в цих списках. Якщо вони цього не підтримують, то вони за ці списки голосувати не будуть. І це також є елемент політичної відповідальності. І так само це буде вже елемент відповідальності і, і БЮТу, і нашої України, які таким чином свої списки сформували, і таку базу ідеологічну створили, і такий формат роботи створили, що з ними ніхто з цими лідерами не хоче мати справу. А я вам скажу, що, наприклад, як би мене не критикували, я ніколи не схочу більше мати справу з Тимошенко, яку двічі зробив прем'єр-міністром, добросовісно і чесно. Перший раз підключившись у дві тисячі четвертому році, коли е, підтримали Ющенка, в сімнадцяти областях, де я відповідав від соцпартії за результат, ми дали дев'яносто відсотків плюса Ющенко в другому турі і в третьому. дев'яносто відсотків. Там, де я займався, сімнадцять областей. Це було за виключенням Галичини, де ми не мали від соціалістів впливу, і Донецької, і Луганської, і Крима, де ми також не мали впливу. Всі інші області, де я працював, і вона стала прем'єр-міністром. І що вони зробили? Ми заклали, ми ж не були націонал-демократи, ми були соціал-демократи соцпартії. Ми заклали авторитет партії, нашого актива. Ми е, зробили те, що зробили в Верховній Раді. Я був учасником всіх переговорів з Кучмою, бо Мороз з ним не спілкувався. От, я скажу, без позиції Мороза і без позиції соцпартії Ющенко ніколи би не став президентом України. Ніколи. Я вже не кажу про ту підготовку, яку ми провели під час акції «Україна без Кучми» і так далі. Коли він був прем'єр-міністром, а я колони водив під автоматами. Ви ж цей етап, я думаю, що пам'ятаєте, хоч ви тут молодші. Другий раз, ви пам'ятаєте, коли формувалася коаліція після виборів дві тисячі шостого року, коли БЮТ, наша Україна і соціалісти могли сформувати двісті сорок два мандати більшості. Ви пам'ятаєте, хто цим займався? Перших три години, коли я посадив БЮТ і нашу Україну за стіл, бо Мороз теж не хотів ходити, він не був в цьому зацікавлений, дві години вони між собою не розмовляли. Ми мусили випити по кілішку чи по два е, такого кріпленого, щоб вони почали між собою говорити. І через місяць ми вийшли з коаліційною угодою. І домовилися працювати спільно.
І якщо ви візьмете черновики всі, то черновики всі правили цією моєю рукою, оцим мозолем, який на пазі до сих пор є. Відтоді Мороз пішов під регіони. І ми мали тоді можливість в дві тисячі шостому році сформувати перший раз цілісну владу. Тобто президент, прем'єр і голова Верховної Ради могли представляти одну коаліцію, те, що сьогодні створила партія регіонів. Мороз не дав це зробити. Я вийшов з партії, хоча мені пропонували посаду віце-прем'єра в уряді Януковича. Я зробив свій крок. Пішов до Тимошенко в штаб. Вісім місяців создавав виборчу ситуацію, ви знаєте, дострокові вибори призначили. І ми виграли ці вибори. Тимошенко стала прем'єр-міністром. Но коли вона почала працювати в уряді, по-перше, знову посварилася з Ющенком, і цей позор вся Україна бачила. Я їх двічі зводив і кажу: люди добрі, що ви робите? Як ви можете керувати державу? Вам, вам люди дали компетенцію, права, що ви робите? А потім я побачив, що вона робить як прем'єр-міністр. А ще до цього додавалося в вересні, коли вона почала вести переговори, щоб Януковичу навічно закріпити владу, поділити Конституцію на двох і відмінити вибори Верховної Ради. Це ж було на ваших очах, це ж, це ж ще історія така, я думаю, що яку ми ще не забули з вами. Так я поняв, я зрозумів, кого ми привели до влади. Бо одна справа ідеологія, цінності, інтереси людей і так далі, настрій людей, друга справа ті люди, які ну, були приведені до влади, які просто відверто цих людей зрадили. Ми сьогодні говоримо про свободу слова. Я задаю питання, за п'ять років демократичної влади, чому ми не створили е, е, громадське телебачення і радіо? Хто мішав це зробити? А я вам скажу, я провів Раду національної безпеки як міністр транспорту. Ми прийняли рішення створити цифрове радіотелебачення через Раду національної безпеки. Я написав програму цифрового телебачення, провів його через Кабінет міністрів, прийняли рішення Кабміну передати назад мені концерн Р Р Т, щоб створити єдиний комплекс. Ющенко заветував це рішення Кабінету міністрів, подав в Конституційний суд. Я вісім місяців в Конституційному суді відбивав право, щоб ми могли об'єднати концерн Р Р Т і програму, щоб створили в Україні цифрове радіотелебачення, в якому могло мати два канали, три канали телебачення і радіо державних і два-три канали суспільних. Тобто створили технічну базу для того, щоб Україна мала власний інформаційний простір. Що ми сьогодні маємо? А що ми це не зробили? Тому що Балога і його команда хотіла на цьому заробити копійку, я, а я не, не давав їм на цьому заробити. От така демократія в нас. І сьогодні вони плачуть про зажим слова. А що ж не зробили? Те, що пропонували.